Добрий день, мене звати Діана, я спеціаліст з арт-терапії. На заняттях з арт-терапії ми в цілому більшості використовуємо, це можуть бути фломастери, фарба, пісок, карандаші. Всі ці засоби, все, що може вибрати дитинка, все, що стосується творчості. Через творчість дитина передає свій емоційний стан, особливо це корисно для діток з обмеженими особливими потребами, так як через мовленнєвий контакт вони часто не можуть передати все, а через малюнок, чи пісок, чи певними своїми дотиками, можливо, якась ця фігурка з пластиліну, вони передають свій світ. Так як в цілому зовнішнє середовище для них це хаос, а от ця саме середа, там, де намалювати щось чи зліпити щось, це їхній світ, де все конкретно, зрозуміло, тобто вони можуть показати себе, показати свої якісь, можливо, страхи чи показати те, що їх турбує. І це дуже важливо. В результаті ми отримуємо стабільний емоційний стан, також ми розуміємо потреби діток і намагаємось потім, до речі, завдяки арт-терапії дуже часто це допомагає продіагностувати саме дитинку, виявити саме, що їй потрібно, і потім ми надаємо вже допомогу, відходячи від Також це дуже допомагає прийти до такого позитивного настрою.
Цього.
Часто дітки приходять збуджені, тобто і це допомагає їм заспокоїтись, і в результаті вони виходять усміхнені та задоволені.